Всім привіт! І так, українські банки активно розпочали накладувати арешти на банківські рахунки, тобто на банківські картки. І не дивлячись на те, що арешти накладують по якійсь причині, як правило, це заборгованість по кредитам, заборгованість по комуналці, заборгованість по аліментам, інші адміністративні заборгованості, наприклад, там не оплачені штрафи правил дорожнього руху та інше. Тобто накладують арешти по якимсь причинам. І до нас на YouTube-каналі звертається достатньо багато громадян України, у яких є нестандартна ситуація, коли їм наклали арешт. Я би сказав, навіть таких клієнтів десь 20%. Тобто немала частина тих громадян, яким арештували банківські рахунки та картки. Яка основна причина у цих клієнтів арешту карток? Основна причина – це заборгованість по кредитам, але не проста заборгованість, а така, яка з'явилась після того, як вони погасили повністю свої кредити. Як це виходить? Виходить так, що, наприклад, 3 місяці назад, півроку, рік назад клієнт звернувся в банк для закриття свого кредиту, повністю закриття, погашення та закриття. В результаті були не оплачені деякі копійки по кредитам, і в результаті банки нарахували на ці не погашені копійки, це може бути 5 гривень, 10 гривень, навіть 50 копійок. І в результаті банк автоматично нараховує на них пеню, штрафи, підвищені просрочені відсотки. І в результаті за деякий період часу з'являється немаленька сума заборгованості, на яку в результаті виконавча служба накладає арест на інші всі картки в всіх банках. Так, дійсно таке буває. Я пізніше розкажу, що зробити для того, щоб не попасти в таку ситуацію, але дійсно таке буває. І, як правило, клієнти починають користуватися своїми картками, а їм пишуть, що в них карта заблокована, і вони дзвонять в свій банк, а банк каже, у вас накладений арест на ваші картки. І клієнт не знає, чому саме. І коли вони звертаються до свого виконавця, до речі, до виконавця ви свого ви можете знайти на сайті Міністерства юстиції України. В інтернеті вже є достатньо багато інструкцій. І коли вони звертаються, то вони кажуть, що у вас є заборгованість по кредиту, просрочена заборгованість, і клієнт каже, що я погасив цю заборгованість.
А як виявляється, не погасив. Так от, якщо ви на протязі останнього року погашали якісь, закривали свої кредити, кредитні картки, кредити готівкою, якісь товарні кредити, то я рекомендую вам в першу чергу на даний момент звернутися в той банк, просто подзвонити на контакт-центр того банка, навіть якщо ви закрили рік назад, і поінтересуватись, чи нема ніяких заборгованостей по кредитам, які ви начебто закрили. Чому треба звертатися в банк? По-перше, тому що в кожному банку є свої правила інформування клієнтів щодо заборгованості. Наприклад, є банки, які не інформують клієнтів, якщо в них заборгованість менше 1000 гривень. І, наприклад, виходить, що у вас, наприклад, заборгованість там 600 гривень, вас банк не інформує, тому що сума менше 1000 гривень. І при цьому накладує арешт, тому що є заборгованість фактично 600 гривень. Ну, навіть може 300-200 гривень бути. Тому в першу чергу рекомендую звернутися в банк та зафіксувати дійсно закриття свого кредиту. І по-друге, на майбутнє, якщо ви погашаєте свої кредити і закриваєте, то після повного внесення суми заборгованості по кредиту і відсотків, я рекомендую десь 5 числа наступного місяця, навіть 10-15 наступного місяця, все ж таки подзвонити в банк та спитати, чи закритий повністю кредит. Тому що за неоплачені копійки можуть нарахувати заборгованість і не інформувати вас довгий час. А чому так виходить? От я з своєї практики знаю, що, наприклад, подзвонивши в контакт-центр банку, вам скажуть одну суму заборгованості для закриття, ви звернетесь в відділення банка, вам скажуть іншу суму для закриття. І в результаті буває навіть так, що клієнт сам вираховує суму заборгованості для закриття, закриває і начебто думає, що він закрив кредит, а по факту не закрив. Так що свої кредити закривайте правильно і звертайтесь в банк, як я сказав, в наступному місяці після закриття і цікавтесь, чи дійсно він закритий. Підписуйтесь на наш YouTube канал, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та пишіть в коментарях свої питання, якщо вони у вас є по цій темі. Всього найкращого.